За добу з 13 по 14 лютого 2023 року рятувальники Харківського гарнізону ДСНС продовжували виконувати службові обов'язки в умовах воєнного часу. Протягом звітного періоду здійснено 25 оперативних виїздів. Близько шостої ворог завдав чергового артилерійського удару по приватному сектору міста Куп'янська. На одному з приватних дворів трапилась пожежа на площі 40 квадратних метрів. Силами пожежно-рятувальних підрозділів ДСНС вогонь був оперативно ліквідований вже о 7:15. Друга пожежа, спричинена ворогом, трапилась о 17:40 у селі Подоли Куп'янської громади. Там горів приватний будинок на площі 100 квадратних метрів. О 19:00 рятувальники локалізували вогонь, але потім були змушені повернутися до місця постійної дислокації у зв'язку з повторними обстрілами. Чотири рази рятувальники виїжджали на місце влучання ракет. Місто Куп'янськ, пошкоджені 6 приватних домоволодінь і одна житлова двоповерхівка. Селище Дворічне, пошкоджений житловий будинок, знищена господарча споруда. Місто Вовчанськ, пошкоджень та руйнацій зазнали 6 приватних осель, 6 виробничих та комерційних закладів. Село Синельникове, пошкоджені 2 приватних будинки. Село Лиман, ушкоджень зазнало одне приватне домогосподарство. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 40 одиниць вибухонебезпечних предметів. Мешканцям міста Ізюма рятувальники доставили 4 тони питної води.